Всім привіт! Сьогодні закручую ще одну партію помідорів. Рецепт дуже смачний та швидкий. Ну що, почнемо. Підготувала я свої помідори і тепер пішла на свій город по перчик. Рвемо 3-4 перчини солодкі. Які в нього гарні листочки. Засуха дуже-дуже велика, тому потрібно сьогодні буде їх поливати. Прийшли, будемо їх мити, зараз помию, почистю і розріжу на 4 частини. Ось так. Підготовка в самому розпалі. Тому переходимо до чесничку. В кожну баночку нам потрібна одна зубчик чеснику. Чистила чесник, мені дуже-дуже захотілося сала. Це зовсім не до рецепту, але ми ж справжні українці, тому скибочки ось такого сала, шматочки, помідорчик і чесничок. Хто так ще полюбляє, обов'язково поставте лайки. Напишіть, як ви ще любите. Я люблю маринувати сало такими шматочками тоненькими, потім смакувати його. Ну що, тепер підкріпилися, поїдемо далі. Підготували чесничок, все підготували. Нам ще потрібен чорний перець, горошок, оцетілка і петрушка. Також оцет для нашого сиропу. Ось такий набір. Почнемо готувати. В кожну баночку ми складаємо перчик, чесничок, петрушку і закладаємо туди помідорчики. В мене дуже мало рецептів закрутки, тому буду вдячна, якщо ви напишете свої самі-самі найулюбленіші рецепти, тому що я тільки починаю закручувати і мені хочеться спробувати багато-багато різних варіацій помідорів. А взагалі я вам дуже вдячна за те, що ви дивитеся мій канал, підписуєтеся, коментуєте та поширюєте відео своїм друзям. Це дуже-дуже надихає мене далі працювати і вдосконалювати свої навички та свій контент. Ось така краса в нас вийшла, не вистачає червоного кольору, тому закидаємо туди помідори.
Закинула всі помідорчики і тепер обдаю їх кип'ятком. Залишаю на 15 хвилин. Поки вони стоять у мене в кип'ятку, я підготую сироп. Для сиропу нам потрібно на 4 літрові баночки 2 літри води. І в ці 2 літри води ми додаємо 200 грамів цукру, 1 столову ложку без гірки солі і 150 грамів оцту. Зараз зливаю всю воду із моїх помідорів, засипаю сюди цукор та сіль і ставлю на плиту. Коли ця суміш у мене закипить, я додаю оцет і можна заливати наші помідори. Рецепт дуже-дуже смачний і то все-таки він швидкий в приготуванні. Тому обов'язково спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам сподобалось чи ні. В кожну баночку не забудьте додати ацетилку, щоб вони краще зберігалися і не псувалися. Ось так закидаємо, відміряємо наш оцет, вливаємо в кип'ячий наш сироп і все готово. Закручуємо баночки, розливаємо по баночкам сироп, закручуємо, і зимова заготовка із помідорів готова. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!